Аккаунт, ну ось таким чином заповнюємо все, натискаємо зверху "Створити". Далі вводимо параметри таймлайну, знов таки назва, опис, категорія, завантажуємо зображення для обкладинки, визначаємо режим доступу до таймлайну, тобто там є кілька варіантів, чи можуть бути, він може бути доступний всім, всі можуть переглядати, там є кілька варіантів режиму доступу, всі можуть переглядати, всі можуть редагувати, всі можуть публікувати. Звичайно, краще там для всіх обирати, там всі можуть переглядати. І потім є варіанти, в яких ви обираєте, тобто яким чином можуть взаємодіяти з вашим таймлайном ті, хто підписані. Тобто програма дозволяє ще створювати теж такі, як групи, спільноти, обмінюватися між собою таймлайнами. Яким чином ті, хто будуть підписані на вас, можуть взаємодіяти з таймлайном, яким чином можуть взаємодіяти з таймлайном ті, на кого ви підписані. Тобто, знов таки, лише переглядати, вносити зміни чи публікувати від вашого імені. Тобто ви визначаєте режими доступу. Можна взагалі визначити там приватний доступ, і його ніхто не буде бачити, цей таймлайн там для себе тільки створили. І після цього натискаємо кнопочку внизу Create Add Events для створення нової події.
165 чи 065, що це давай я покажу. Чи це один, чи це нуль. Один нуль, так?
І вибиваєте, да?
Все, получаю. Чекай, чекай, чекай,
Відео.
Ой, чуєш, хорошо,
Ні, там не.
Ось. По ідеї, мало б так само ви створювати нову подію.
Ні, ну тут треба пропускати, це Ні, skip систему.
Можна додавати фото, відео, музику, інший таймлайн зв'язувати, завантажити можете, тут є два варіанти: або завантажити зображення з комп'ютера, або ж посилання в інтернеті.
Бачу. Ще раз.
Можна теж аналогічно до наступної у нас буде програма Bind in Time, створювати такий своєрідний бекграунд подій, тобто можна додавати посилання на ресурс, де можна почитати більше інформації про те, яким чином та чи інша подія відбувалася, і потім от знов таки код для вставки, і можна обирати параметри, як буде виглядати таймлайн.
Тут говорите, але воно вибиває на таку штуку і скіп створити нове.
Ну, ось ці всі картинки, тобто все це було доступно і це все робилося, і таймлайн створювався десь місяця 4 тому. Ну, от Зараз, на жаль, повторити я не вдалося. Ще навіть вчора ввечері я пробувала там зовсім під іншим аккаунтом, новий аккаунт створила з новою поштою, нову пошту під це створила, зайшла, але все одно такий самий результат. Значить, проблема все ж таки не в тому, що він сприймає, що понад три створено, а якісь є проблеми. І, в принципі, в описах, які я читала про різні програмні засоби, то основним недоліком саме цієї програми теж визнають проблеми технологічні. Тобто часто бувають якісь збої, щось не спрацьовує, тобто, можливо, це якийсь період, і далі, якщо ви там спробуєте, зайдете, можливо, там через місяць, то може все буде чудово і все вийде, і ви зможете створити. Але от на такі певні проблеми, які виникають при створенні технічні, теж багато було нарікань. Ну, от це якраз відвідування на Книжкової палати України з вашими <laughs> колегами візуалізували, то такий вона має вид. Ну, наступна програма, яку ми сьогодні ще з вами, думаю, розглянемо, бо вона цікава і проста, і начебто має все бути добре, ніяких технічних проблем, це Wine and Time. Заходимо на наступну програму. Ой, вибачайте, зараз щось у мене тут збилося. Створюємо новий аккаунт, тобто натискаємо Sign Up, створюємо аккаунт.
Та, тут і зразу через Facebook також можна.
Можна, да, можна зареєструватися швидко, щоб не вводити, можна залогінитися з Facebook. Можна ввести параметри, от я там вводила. Головне, пам'ятайте своє ім'я і пароль, бо я розумію, що багато програм і вже трошки заплуталися, бо потім вам доведеться, коли знов заходите, то ввести логін і пароль, то краще їх пам'ятати або десь записати.
Трошки
Створюєте аккаунт, натискаємо кнопочку «Створити таймлайн».
Ні, ні, то не то. То напевно, що всі зараз лінуються, воно коли йде на один
Зараз, зараз, секунду, дуже довго награється.
Да.
якийсь адрес, воно починає.
Через Facebook створюєте аккаунт, то відразу вам дивитеся, там зверху має з'явитися Hello там і ваше ім'я, і заходите My Timeline і створити таймлайн.
Українка.
А тут можна додавати ще навіть посилання з RSS стрічки.
Створити таймлайн, і у вас заповнюєте параметри вашого таймлайну в віконечку, схожому на аналогічне віконечко, яке у нас було.
Щось таке.
Ви можете або відразу перейти до додавання нових подій до вашого таймлайну. От перша, у вас є меню зліва, Add Event, тобто можете або відразу додавати вже події, або можете, перш ніж додавати події, відразу змінити тему чи шаблон вашого таймлайну, змінити бекграунд, тобто там є різні варіанти вибору, як буде виглядати ваш таймлайн. Знов таки, ви можете додати події, а потім знов повернутися і змінити дизайн. Тобто тему, шаблони можна змінювати залежно від в будь-який момент, не тільки до того, як ви створили нові події, або вже після того, як ви створили нові події.
Що відбувається, я не можу визуалізація.
Шаблон, тобто це фактично ви змінюєте макет, яким чином буде виглядати ваш таймлайн. То натискаючи кнопочку Preview, якщо у вас вже є створені події, краще створити події, а потім вже змінити макет. Ви можете передивлятися, як вони будуть ці події виглядати на загальному тлі, залежно від того, який макет ви оберете. Ну, зараз я погортаю, може, щоб була картинка. Ну, ось це ми обираємо різні теми. Може бути теж прев'ю натиснути і подивитися, якщо вас влаштовує, Apply застосувати.
Ну, це просто. А ні, це не цю можна поміняти.
Ось, бачите, ось така. Таким чином далі. The Time. Нельсон Мандела, тобто вони у вигляді інтерактивного таймлайну візуалізували життя Нельсона Мандели. Ось. На сторінках. The Time. Теж створено. Щось там підвисає ще.
Я ще віскі
Ось у нас навіть наша тернопільська, ну, але дуже погано підвантажується, ну щось таке. Намагання створити і використати теж, але сам таймлайн на загальному фоні сайту якось не дуже добре виглядає. Тут, мабуть, таймлайн прикрашає, сам сайт варто переробити.
Але ось з західних.
А які з них, от, на вашу думку, є вдалі, а які можна демонструвати як невдалі?
А саме програми чи...
Їх використання? От, наприклад, там, ну, умовно, New York Times це вдало використає. Інше, як ви кажете, що там понаставляли, щоб все було.
Ну так. Ну, у нас, в принципі, можливо, я чогось не бачила, не знаю, але наші медіа взагалі українські дуже неактивно використовують різноманітні. І от коли навіть говориш про жанри онлайнової журналістики, то приклади зазвичай можна знайти це в західних медіа, New York Times дуже, кажу, The Wall Street Journal активно працюють. Білоруські медіа, у них там і аудіо слайд-шоу, фото-слайд-шоу, ті ж таймлайни, ну, РІА, новини там з точки зору контенту, то потрапляєш в іншу реальність, але якщо шукаєш саме приклади використання жанрів мультимедійної журналістики, то там є все, тобто вони дуже потужно працюють. Українські медіа, на жаль, ну, мало можна знайти якихось прикладів вдалого використання, хоча от навіть ті ж тайм-технологія, як інструмент, це лише інструмент.
Це ж не затратно.
А головне — це те, що ви хочете передати, це ті фото, які ви доберете, ті медіафайли, які ви доберете, ті тексти, які ви до них допишете. І я впевнена, що поки ви навіть закінчите університет, вже з'являться якісь нові програмні засоби і нові технології, але вони будуть з'являтися, ми нікуди від цього не подінемося, ми живемо в цифровому суспільстві, ми будемо далі туди рухатися, бо наші діти вже живуть з планшетами, смартфонами, для них то звичне життя, звична реальність. І тому якісь нові програмні засоби, вони постійно будуть з'являтися. Але основа, мабуть, залишатиметься. Тобто, от бачите, ми з вами розглянули сьогодні фактично 4 програми. Принцип однаковий. Аккаунт, створення таймлайну, додавання нових подій. Різниця лише в якихось нюансах. Там ми можемо додавати лише з комп'ютера, там тільки з онлайну, десь ми можемо змінювати бекграунд, фон, додавати тло, там, змінювати якийсь макет, чи є кілька варіантів макету, як буде виглядати наш таймлайн. Десь ми маємо лише там один варіант. Можна створювати українськомовну стрічку часу, лише Timeline.js дозволяє, інші записні програми фактично англомовні інструменти, тому ми не маємо можливості українізувати. Але принцип однаковий, навіть якщо з'явиться щось нове, то, я думаю, ви без проблем його опануєте, бо принцип і підхід, він однаковий. Але мені здається, що будуть якісь моменти з'являтися. До речі, чому я звертаю вашу увагу, знову ж таки, на цю першу програму Timeline.js, бо ми сьогодні з вами говорили лише про інтерактивні таймлайни, але є теж від цього ж виробника Knight Lab, Timeline Knight Lab, у них є програмка Зараз пригадаю, здається, чи Google Knight Lab Map, здається, вона називається. Ну, я подивлюся, я ще, можливо, в презентацію закину посилання і вам ту, що буду вам надавати, щоб ви бачили. То вона дозволяє створювати карти. Тобто, от так як ми можемо додавати з Google Map карти в наш таймлайн, то там можна створити, ну, скажімо, на карті прокласти шлях. Ну, от якщо вам потрібно саме показати, там, яким чином там рухатися, чи якась подія відбувалася територіально, то можна значками на карті прокласти оцей шлях, при клікі будуть з'являтися там збільшені ілюстрації. Тобто, якщо таймлайни ми переважно ілюструємо як перебіг подій в часі, то там перебіг подій в просторі можна більш цікаво візуалізувати.
Тобто, якщо, Марина,
І працювати так само просто, як і з тою програмою, яку ми першу розглядали.
якщо, наприклад, показували би штурм резиденції Януковича, то, напевно, от вона там по карті пішла би.
Так, то можна було би це зробити по карті.
А, наприклад, якщо перебіг подій на Майдані, то, напевно, в таймлайні воно би йшло краще, так?
Так, і до речі, я от у мене просто там на комп'ютері є в закладках, а я там не пам'ятаю вже за пам'ять. Але можете пошукати, подивитися, тобто якраз, здається, теж Timeline.js там використовується, є перебіг подій на Майдані, теж візуалізований, я не пам'ятаю точно вже які моменті, але є візуалізований теж в такому от вигляді, і це дуже зручно буде зробити.
Так, я хотіла запитати, я просто раніше не чула про таймлайн. Ми сьогодні говорили про динамічні. Я собі згадала, що дуже часто в інтернеті використовували такі картинки. Чи є таке взагалі поняття, як статичний таймлайн? Я спробувала його зобразити. Наприклад, одна фотографія, яка відповідає нашим критеріям, вона вміщає певний простір і певний час, але вона змонтована. Да? Це може бути день, ніч на одній фотографії, однакове місце, чи там пора року, як тут дерево. Чи є таке взагалі поняття, як статичний таймлайн? Тобто воно статичне, бо воно не рухається, але воно вже готове і воно показує місце.
Мабуть, тут не зовсім буде правильно говорити про статичний, тому що таймлайн – це стрічка часу, тобто його призначення – це інструмент. Фактично це інструмент, який нам допомагає показати перебіг якоїсь події у часі, і тому він апріорі не може бути статичним, якщо ми говоримо про перебіг у часі. Тобто якщо нам потрібно показати якусь подію, яка от відбулася, ми маємо фотографію, нам не потрібен таймлайн, бо у нас немає перебігу подій у часі.
Вже є програма.
Бо в чому таймлайн відрізняється? Тобто, от згадайте, ми з вами робили за допомогою Timeline.js, фактично ми створюємо будь-яку, ну, таку горталку, звичайно, фактично. Але основа в тому, що там є стрічка часу. Таку саму горталку без цієї стрічки часу ви створите на основі, ну, переважно, от якщо ви створите сайти, то яку CMS ви використовуєте? WordPress же, мабуть, скоріш за все. Чи там, ну, як найпростіше WordPress.
Так, WordPress.
То в WordPress є плагін зараз Huge ID Image.
Він дозволяє створювати фотослайд-шоу, при тому там є 6 різних варіантів для створення цього фотослайд-шоу. Ну, я зараз, можливо, доскажу, відкрию, покажу, у мене є кілька варіантів використання. Там може бути воно там в вигляді кубіка, який буде з цими фотографіями там крутитися. І один з варіантів теж ось така горталка, тобто з підписом, але там вона буде схожа, але там не буде стрічки часу. Тобто це те, про що я вам говорила, що це все інструменти. А ви маєте, залежно від того, що саме вам потрібно, від того змісту, який ви хочете передати, ви маєте обирати, який інструмент вам потрібен. Якщо вам потрібно просто показати багато фотографій, і ви хочете їх там зробити якось цікавіше, там, наприклад, то ви використаєте плагін, зробите фотослайд-шоу. А якщо ж вам потрібно показати перебіг подій в часі, то тоді вам потрібен таймлайн, бо у вас буде основне це ця стрічка часу, яка ви можете подивитися, і в який час це період, в який період ця подія відбувалася, і як вона змінювалася саме за цей період. Тобто тут залежно від того, що ви хочете передати, такі інструменти ви використовуєте. А цей плагін, зараз я зайду, покажу.
Програма
Yep.
зображення
Карточка.
шукати різні зображення в рамках цієї картини. Так,
Мгм.
або ви можете не зовсім що теж робити але відкривати. Зараз розкрию кілька сайтів,
Мгм.
Скажімо, просто вам потрібен фотослайд-шоу, то це один із варіантів використання цього плагіну. Ну, тут можна написати текст, може бути якийсь підпис, це такий чорновий, скажімо, варіант. При клікі воно збільшується, з'являється ілюстрація. І так само ви можете гортати.
Передивлятися. Тобто це звичайне, просто звичайне слайд-шоу. Збільшуєте, з'являється ілюстрація. Що ще цікаво в цьому плагіні, що ви можете його вставляти як окремий віджит. Тобто ви створюєте галерею при встановленні плагінів, у вас в адмінці з'являється там пункт, там включити Image Gallery, ви ним його використовуєте, створюєте галерею, а потім цю галерею можна поставити як окремий віджит на ваш сайт. Там зліва, справа, як, ну от, наприклад, зараз на головній сторінці, тобто ось це перелік обкладинки, просто віджит, це теж зроблено за допомогою галереї. Тут просто, але це, ну, звичайне фото-слайд-шоу, це не буде таймлайн, бо там не буде стрічки часу. І таких плагінів, ну це просто один із плагінів для створення слайд-шоу, ну мені він особисто подобається, тому я про нього говорю, бо я його використовую. Можливо, є багато інших, бо недолік єдиний цього плагіну, що він так, ну, багато досить важить, тобто якщо у вас не дуже потужний комп'ютер і ви його використаєте, то буде так трошки довгенько завантажуватися сайт. Ну, я того не відчувала, бо у мене там більш-менш потужний комп'ютер, а от мої студенти, які працювали там з нетбуками, то трошки мали проблему при завантаженні. Але це просто і можна вибрати інший плагін, встановити для створення фотослайд-шоу. Тобто таких інструментів, технічних засобів багато, але це різні. Одна справа, вам потрібно просто подати якийсь перелік фотографій, якось його оформити як фотослайд-шоу, а інша справа подати вже перелік подій, тоді таймлайн. Тобто залежно від того, що саме ви хочете.
Ти знаєш, 16:40 такі справи має чи ні?
Які є ще запитання?
Ти переплачують наші, оці, що там модуль ти не знаю.
Я вам у будь-якому разі презентацію я залишу, можете мені написати, я надішлю, я залишу на кафедрі, я завтра принесу, запишу.
А чи 20 а сюди 16 очок.
Єдине, що залити собі флеш-плеєр, щоб ви могли відкрити.